Вітаю! Сьогодні ми зануримося в історію людини, яку, знаєте, називали останнім романтиком у науці. Це розповідь про фізика, чиї науково-популярні книжки колись у 70-ті, 70-ті читали вголос у родинах. От просто десь між Кіплінгом та Буніним. Спробуємо розібратися у спадщині харківського вченого Якова Овсійовича Гегузіна. Для цього в нас є, ціла мозаїка джерел. Дуже теплі особисті спогади його близького друга Володимира Кошкіна, є статті з Харківського університету, де Гегузін, власне, пропрацював усе життя, є біографічні довідки, навіть уривки з відео. І наша місія сьогодні зрозуміти, як в одній людині могла уживатися сувора логіка експериментатора з таким, знаєте, образним світосприйняттям митця.
І це, мабуть, ключове питання. У чому, власне, феномен Гегузіна? Адже він займався, ну, скажімо так, досить вузькими специфічними речами, наприклад, фізикою спікання. Але йому вдавалося пояснювати ці складні процеси так, що це захоплювало не лише колег-фізиків, а людей, ну, абсолютно далеких від науки. Його підхід – це унікальне поєднання науки та мистецтва. Як він сам казав, і це цитата, «Між наукою та мистецтвом немає межі».
Ви згадали фізику спікання. Це поняття буде в нас звучати, воно було центральним у його роботі. Можете для тих, хто, як і я, не фізик, пояснити, простими словами, що це таке?
Частинки під дією високої температури, вони ніби зливаються, сплавляються разом і утворюють твердий цілісний об'єкт. А найцікавіше тут те, що при цьому вони витісняють порожнечу, яка була між ними. Гегузіна якраз і зачаровувала ця, скажімо так, драма зникнення порожнечі. Це фундаментальний процес у металургії, у кераміці, будь-де.
Дякую, так набагато зрозуміліше. І це підводить нас до його унікального таланту, таланту письменника. Його друг Володимир Кошкін у спогадах пише щось, просто дивовижне. Він каже, коли читаєш Гегузіна, чуєш його голос. Це ж рідкісний дар передати живу інтонацію за допомогою літер. Так може Бабель умів чи Зощенко.
Я думаю, це не просто дар, це ще й свідома майстерність. От як письменники, яких ви згадали, він ретельно вибудовував мову. Не просто щоб інформувати, а щоб створити ритм, образ, голос. Така собі літературна інженерія, а не лише талант. І результат був приголомшливим. Його книжки «Крапля», «Живий кристал», «Бульбашки» – вони мали величезний успіх. Їх справді читали дітям, підліткам в інтелігентних родинах.
Коли я гортав джерела, мене, знаєте, абсолютно вразив зміст його книги «Крапля». Назви розділів звучать, ніби це збірка поезії, а не наукова праця. «Зручне ліжко для каплі», «Весняна крапель», «Росинка в сонячному промені». Це ж треба, він навіть вірші використовував як епіграфи, щоб пояснити, як з-під снігу з'являється тала вода.
Він наводить рядки Миколи Заболоцького про відлигу.
І що тут захоплює, це не було просто прикрасою тексту. Гегузін щиро вірив і сам про це казав, що творчість поета і ученого, ну, вона живиться з одного джерела. Це вміння дивитися, бачити і дивуватися. Він не додавав поезію до фізики. Він показував, що фізика і є поезія.
Дивовижний підхід. Але от наскільки він був ефективним з освітньої точки зору? Це було просто красиве чтиво чи щось більше?
Це дуже слушне питання, і джерела дають на нього ну просто приголомливу відповідь. Є свідчення професора Фістуля з Москви, одного з творців науки про напівпровідники. Він розповідав, що його студенти готувалися до іспиту з фізики твердого тіла, це ж дуже серйозна дисципліна, за науково-популярною книжкою Гегузіна «Живий кристал». І це при тому, що існували десятки строгих академічних підручників.
Неймовірно. Тобто студенти віддавали перевагу його популярній книзі перед офіційними підручниками для справжнього іспиту. Що це нам говорить про традиційну наукову освіту?
А це говорить про фундаментальний розрив. Підручники дають що формули, закони, а Гегузін давав чому. Він давав інтуїцію, історію, що стоїть за наукою. Він розумів, що для справжнього навчання потрібно бути захопленим. Ідея, яку багато педагогів перевідкривають лише зараз. Цікавість набагато потужніший двигун, ніж дисципліна.
А знаєте, що цікаво? З усіх своїх книжок сам Гегузін, як кажуть джерела, найбільше любив одну «Чому і як зникає порожнеча». Як ви думаєте, чому саме ця?
Бо це була його історія, розумієте. Він не просто пояснював явище. Це був літопис від першої особи про наукову битву, яку він сам пережив. Вона поєднувала дві його великі любові – драму науки та мистецтво оповідання. А в цій історії він був головним героєм. Книгу ще за його життя переклали у США. Це свідчить про її універсальність. Він показував, що наука – це не сухі формули, а історія людських пристрастей, тріумфів і поразок.
Отже, ми маємо образ вченого, який мислить як поет. Але як такий художній інтуїтивний підхід сприймався у жорсткому формальному світі Радянської академії?
Часто в штики. І, мабуть, немає кращого прикладу цього зіткнення, ніж історія захисту його докторської дисертації. Джерела описують її як справжню театральну виставу, повноцінна драма.
Так, це одна з найяскравіших історій у матеріалах. Це був 1959 рік. Захист обіцяв стати видовищем, адже робота Гегузіна з тієї самої фізики спікання суперечила теорії його власного вчителя, професора Бориса Яковича Пінеса.
І це була не просто, знаєте, невелика розбіжність у поглядах. Це був публічний розкол. Конфлікт був настільки серйозним, що Гегузіну довелося піти з кафедри свого вчителя.
Тож у день захисту нова фізична аудиторія Харківського університету, розрахована на 250 місць, була забита вщент. Люди прийшли, очікуючи на, скажімо так, феєрверк.
Саме так. Гегузін виступає з блискучою 40-хвилинною доповіддю, а після нього слово бере його вчитель Пінес. І, за спогадами, його промова тривала понад годину. Він методично, камінь за каменем, руйнував і дисертацію, і самого дисертанта. Джерела описують гнітючу, ватяну тишу, що запанувала в залі. Здавалося, ну, все, це кінець.
І ось тут відбувається розв'язка. Учений секретар починає зачитувати відгуки, що надійшли на автореферат. Перший від академіка Івана Обреймова – це легендарна постать у фізиці, відомий своєю дотепністю. Відгук був дуже позитивним, а закінчувався він приблизно так. «Я розумію, що зараз виступить професор Пінес і скаже вам, що все, що розповідав Гегузін, повна дурниця. Я Борю знаю давно, фізик він прекрасний, але дуже непримиренний до чужих результатів, особливо хороших. Пробачте йому».
І вбивча деталь у тому, що Пінес вже виступив зі своєю розгромною промовою. Таймінг був, ну, просто ідеальний.
Абсолютно. Вся аудиторія просто вибухнула сміхом. Уся ця гнітюча напруга, вона зникла за одну мить. Це просто майстер-клас з комедійної розрядки від легендарного академіка. Після цього виступили інші опоненти, і в результаті Гегузін захистився одноголосно. Навіть Пінес проголосував «за».
Ця історія щось більше, ніж просто науковий анекдот, правда? Вона багато говорить про людські стосунки.
Безперечно. Тема вчитель-учень завжди хвилювала Гегузіна. І, що важливо, в останні роки, коли Пінес хворів, найчастішим його відвідувачем був саме Гегузін. І саме завдяки спогадам Гегузіна ім'я його вчителя, Пінеса, було, як пишуть у джерелах, канонізовано в науці. Він зберіг пам'ять про свого вчителя, попри весь драматизм їхніх стосунків.
І ось тут ми підходимо до парадоксу його кар'єри. З одного боку, такий професійний тріумф, величезний авторитет, міжнародне визнання. Він отримав першу в Європі премію імені Френкеля з фізики спікання. Його ім'я було одним з небагатьох, що складали міжнародну славу науки України, а з іншого – дивна відсутність офіційних регалій на батьківщині. В СРСР він не був навіть членом-кореспондентом Академії наук України.
Ну, якщо подивитися на ширший контекст того часу, причини стають очевидними. Його друг Володимир Кошкін у своїх спогадах пише про це прямо. Причиною був державний антисемітизм.
Гегузін хоч і був комуністом, причому вступив до партії під час війни, коли це означало обов'язки та небезпеку, а не привілеї, він залишався євреєм. І в радянській системі для партійних функціонерів це переважало будь-які наукові заслуги.
Є одна історія, яка це ілюструє особливо болісно. Це історія його єдиної урядової нагороди. Нею стала медаль за трудові заслуги, найнижча з можливих. Кошкін згадує, як Гегузін показував йому цю медаль, і на його обличчя, за його словами, було видно огиду.
Це піднімає важливе питання про визнання. Це ж не було марнославство з його боку. Йому було прикро за вчителя і соромно за країну, яка так оцінювала його працю, в той час як партійні функціонери того ж університету отримували значно вагоміші ордени. Для творчої людини, як для актора, важливі оплески, правда? І хоча радянська влада йому не аплодувала, він не був обділений визнанням.
Яким чином?
Визнанням з боку наукової спільноти та інтелігентної публіки. Зали на його виступах, чи то лекції, чи то захисти дисертації, де він був опонентом, завжди були переповнені. Люди приходили не просто на захід, вони приходили слухати Гегузіна. Це і були його справжні оплески, його справжнє визнання.
Давайте спробуємо намалювати його портрет як людини, яким він був у житті. Джерела малюють образ, надзвичайно, майже вибухово-енергійної людини.
Так, це слово «енергія» зустрічається постійно. Його друг Кошкін згадує, як під час розмови на вулиці Гегузін міг тричі обігти навколо співрозмовника, бо йому просто фізично потрібно було рухатися. Солідний професор із сивиною міг раптом підстрибнути, щоб зірвати листок з високої гілки. До речі, він майже ніколи не носив краваток. Хіба що для фото на офіційні документи.
І ця енергія проявлялася в усьому. Ось одна історія з джерел, що чудово його характеризує. Якось після конференції в сауні його друг Кошкін читав вірші жінкам, і тут з'явився Гегузін. Кошкін, знаючи, що той пам'ятає всього Твардовського напам'ять, а ще й Слуцького, Тютчева, запропонував змагання – читати вірші по черзі. Кошкін видихнувся на 10-му вірші, а Гегузін спокійно продовжив декламувати. Перемога нокаутом.
Ця історія чудово показує не лише його феноменальну пам'ять, а й такий грайливий змагальний дух. Це ж не просто знання, це артистизм. Але за всією цією яскравою, майже артистичною натурою стояла міцна опора. Як він сам казав Кошкіну, «У мене було дві жінки – Суламіф Аронівна і Свєтка. Це його дружина і донька. Без них, можливо, ця вибухова енергія не змогла б так плідно реалізуватися».
Розкажіть про це детальніше. Яку роль вони відігравали?
Його дружина Суламіф Аронівна була талановитим філологом, закінчила філфак Харківського університету, але вона відмовилася від власної кар'єри, від аспірантури, щоб присвятити себе йому. Вона створила йому надійний тил, той простір, де він міг творити. А донька Світлана одного разу, буквально врятувала йому життя.
Після складної операції в Москві, коли лікарі вже всіх заспокоїли, вона єдина залишилася чергувати біля його ліжка. І вночі, коли сталася раптова криза, вона змогла вчасно покликати на допомогу. Це та сама тиха, але абсолютно незамінна підтримка.
Тож, підсумовуючи, що залишив по собі цей останній романтик? Яка його спадщина?
Його спадщина, знаєте, цілком матеріальна і водночас духовна. У 1964 році він заснував кафедру фізики кристалів у Харківському університеті. Вона успішно працює і досі. Він виховав десятки кандидатів і докторів наук. Його учні Солунський, Кагановський, Дзюба, Кибець, багато інших стали відомими вченими. Існує навіть таке неформальне поняття «коледж Гегузіна». Це його послідовники по всьому світу, яких і сьогодні об'єднують ідеї та підхід майстра.
Тобто його ідеї продовжують жити в його учнях.
Саме так. Яків Гегузін – це приклад вченого, чий масштаб з часом стає лише більш значущим. Він продемонстрував, що наука може бути мистецтвом, а експеримент – поезією. Він не просто досліджував кристали чи процеси спікання, він бачив у звичайній краплі води цілий світ і, що найголовніше, вмів поділитися цим баченням з іншими, так що це захоплювало.
І наостанок думка, яка мене не відпускає після знайомства з цими матеріалами. Його друг Кошкін у своїх спогадах висловив такий жаль, що наука втрачає спадкоємність, що через брак фінансування фізики можуть бути змушені повернутися від синхрофазотронів до, як він каже, романтичного мікроскопу 19 століття. І це змушує замислитися. А чи є в сучасному світі великої індустріальної науки з її величезними бюджетами, командами на сотні людей і тиском публікуватися в журналах з високим індексом місце для такого вченого, як Гегузін? Для такого романтичного лицаря ниточок і сургучу, який ставить природі питання так витончено і просто, що відповіді стають очевидними навіть без складних і дорогих приладів.